На кордоні з Білоруссю вибухи, здетонували мінні загородження. На Волині чоловік кинув гранату у сусідському дворі. 8 випадків загорання сухої трави протягом 12 годин на Волині. Затримали 27 чоловіків, що намагалися незаконно потрапити до Молдови.
На війні загинув герой з Павлівської громади Максим Красний. 36-річний воїн був жителем села Клопочин. Гранатометник механізованого батальйону військової частини А-7010 відважно боронив територіальну цілісність та незалежність України на Луганщині. Загинув 10 липня у районі населеного пункту Макіївка Сватівського району. Вся громада низько вклоняється та схиляє голову в глибокій скорботі перед родиною полеглого військового. Про зустріч кортежу, місце, дату та поховання героя буде повідомлено додатково.
Війна забрала молоде, зовсім юне життя. Від отриманих травм 11 липня в зоні бойових дій при захисті батьківщини помер Олександр Гресь, житель села Липне. Серце 22-річного героя зупинилося в лікарні міста Дніпро 13 липня. Про чин похорону повідомлять згодом.
Громада Луцька попрощалась із двома полеглими героями Юрієм Футалою та Віктором Сіліним. Відспівування відбулось у кафедральному соборі Святої Трійці. Стіни собору ледве вмістили родичів, друзів і небайдужих людей, що прийшли віддати останню шану полеглим.
І сьогодні, на превеликий жаль, дорога родина, ваші найрідніші зняли з себе оцю одежу воїна, а вдягнули одежу ангелів. Вони там будуть нашими охоронцями, але ми не повинні їх з вами забувати. Недаремно ми кажемо, що герої не вмирають.
48-річний Юрій Футала був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника 3-го механізованого батальйону. Юрій Футала поліг 7 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Побєди Донецької області. Попрощатися прийшов двоюрідний дядько Юрія.
Ну, кінчив школу, от, працював на різних роботах, був звичайним чоловіком. Сім'я не повна в нього була.
Вчителька, що викладала у доньки Юрія, каже, був хорошим батьком для Юлі.
Важко говорити, але хай хмаринки йому будуть легкими, а ми пам'ятати будемо таких героїв.
Юрій неодноразово був поранений, захищаючи Україну, каже його колишній колега. Повістку отримав більше ніж 1,5 роки тому, коли влаштовувався на роботу.
Працювали ми разом, він у нас працював, чудовий, хороший хлопець. Ну, що я вам скажу? Не буду я вам зараз багато розказувати. Був він в відпустці, багато був поранений.
Осколочних поранень значно багато в нього було. Далі контузій багато було. Міг лишитися тут на лікуванні, ну, він туди вернувся. Хороший парень, хороший, чудовий чоловік, він дуже добрий. Він занадто добрий, тому от довірчивий.
Побратими з 6-ї роти прийшли попрощатися з Юрієм. В нього був позивний «Фукс».
Добра була людина. Це дуже тяжка втрата для нас. Ми прослужили з ним з самого початку. Разом приймали бойові участі, разом штурмували, але
Він був безотказний, як автомат Калашникова йшов. Коли треба і не треба йшов.
в останній момент його перевели в другу роту, а всю дорогу ми воювали разом.
Поховали Юрія Футала у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Сьогодні проводжаємо в останній путь ще два герої, ще два лучанина, які віддали своє життя на цій страшній війні. Іноді ми, живучи тут в мирному місті, коли все функціонує, люди можуть ходити на роботу, діти в школи, в садочки, забуваємо, яка ціна кожного цього дня відносно мирного життя в нашій громаді. І на превеликий жаль, от саме такі дні, коли ми проводжаємо наших героїв, чергове нагадують нам, що кожен мирний день, кожен день, коли в нашому місті, в багатьох інших містах немає такого жаху, такої розрухи, таких обстрілів, таких руйнувань і такого болю і горя, який, на превеликий жаль, є в окремих містах на півдні України, в окремих містах на сході України, він має свою велику ціну. І ця ціна – це життя наших героїв.
Лучанин Віктор Сілін загинув 9 липня в районі населеного пункту Дружба, теж Донецької області. 43-річний Віктор Сілін був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця обслуги десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти. Молодший сержант загинув 9 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Близькі та знайомі ледве втримують сльози, згадуючи полеглого.
Дуже хороший хлопчина, сім'янин, батько. Ви знаєте, ми місяць тому з Валею говорили, вона бідненька плакала, бо вона теж чоловік служить. Каже, Оксана, мого Вітю теж забрали. Але обідно тим, що тільки місяць, може, побув, і так от таке сталося.
Віктора всі згадують як людину з золотими руками і великим добрим серцем.
Це була дуже хороша дитина. Це була просто дитина від Бога. Він був вже добрий, спокійний. Він всіх завжди слухав. Він робив ремонти в Укорську і за межами Укорську. В школі його теж знали як дуже хорошу, прекрасну дитину. Гарно від нього відгукувалися всі. Знаєте, це дуже тяжка втрата для нас.
Віктор мав дружину і двох синочків.
Наш сусід. Що можна сказати?
Це сім'я, яка завжди була разом.
Да.
На батьківських зборах вони разом приходили, вони завжди гуртом, завжди вони були нероздільні просто.
У нього два хлопчики, одному 15 років, другому 20. Діти дуже прекрасні. Ще таких треба, я не знаю. І дружина в нього любляча.
Одногрупники старшого сина також прийшли віддати шану герою.
Якби в ці дні не такі люди, то ми б з вами вже могли би жити під іншим прапором. Дякувати Богу, що є такі захисники, і дуже шкода, що їхнє життя так плинно йдуть. Це непоправна втрата для нас всіх.
Віктора Сіліна поховали на кладовище села Липине.
Прийміть наші співчуття. Ви подивіться, скільки прийшло людей для того, щоб розділити оце ваше горе. Це горе. Це горе, яке ми повинні пережити. Але, на превеликий жаль, з такими великими втратами. Душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
Щирі співчуття рідним полеглих воїнів, вічна пам'ять та шана героям. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Камінь-Каширському 43-річний місцевий мешканець кинув до сусідського двору гранату. Як встановили правоохоронці, зловмисник, який на даний момент перебуває за рішенням суду під цілодобовим домашнім арештом, прийшов на подвір'я до сусіда. Під час конфлікту з ним він взяв гранату та кинув її. Граната здетонувала, внаслідок чого чоловік та жінка травмувалися. До того ж, з місця події зловмисник втік.
До поліції надійшло повідомлення про вибух гранати у Камінь-Каширському, внаслідок якого постраждало подружжя. Зловмисник з місця події зник. Поліцейські оперативно розшукали та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі встановлюється, де порушник узяв гранату, і за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Йдеться про замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами.
Потерпілих чоловіка та жінку з місця події доставили до медзакладу.
Був такий випадок, було двоє постраждалих. З осколковим пораненням двоє доставлено до Камінь-Каширської ТРЛ.
Внаслідок негоди на кордоні із Білоруссю у межах Шацької громади здетонували мінні загородження. Як повідомила керівниця Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен, на щастя, ніхто не постраждав.
Однак вибухова хвиля частково пошкодила господарську споруду, яка була неподалік кордону. На місці вибухів працювали військові. Скільки саме мін здетонували внаслідок грози, поки невідомо. Варто зазначити, що детонація не зачепила основних автомобільних доріг. Ушкоджень зазнали лише допоміжні та ґрунтові дороги. Правоохоронці затримали 27 чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон та потрапити до Молдови. Як зазначають прикордонники, чоловіки власними силами добиралися в прикордоння. У випадку вдалого переправлення за надані незаконні послуги вони мали би заплатити від 4 до 7 тисяч доларів. Розрахунок мав відбуватись на криптогаманець. Однак подорож тривала недовго. Вже незабаром в одному з сіл Подільського району чоловіки були затримані правоохоронцями. На місцевому ставку у селі Любомель, що на Ковельщині, під час купання потонув чоловік. Загиблим виявився 56-річний місцевий житель. Наразі усі обставини та причини трагедії з'ясовують правоохоронці.
13.07.2024 року о 19:59 до служби 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Любомель на ставку потонула людина. Загиблий громадянин 1968 року народження, місцевий житель. Обставини події з'ясовуються правоохоронцями.
У селі Любитів, що на Ковельщині, на місцевому ставку трапилася трагедія. Там потонула дитина. Дев'ятирічний хлопчик відпочивав на водоймі разом з рідними. Він пішов купатися зі своїм братом. Коли хлопчик зник з поля зору батьків, ті забили на сполох. Під час пошукових робіт рятувальникам довелося обстежити понад 100 квадратних метрів дна. На превеликий жаль, зарадити трагедії не вдалося. Тіло дитини дістали водолази. Загиблим виявився дев'ятирічний житель села Нужель Ковельського району. Наразі правоохоронцями з'ясовуються усі обставини трагедії.
13 липня 2024 року о 14:57 до служби 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Любитів Ковельського району на ставку ймовірно потонула дитина. Пішовши купатися з братом, батьки помітили, що дитина пропала з поля зору. Для пошуку дитини прибули водолази-рятувальники ДСНС області з міста Луцька та розпочали обстеження водойми. О 16:27 тіло дитини було виявлено. Загалом обстежили 100 метрів квадратних дна водойми. Особа загиблого встановлена. Ним виявився хлопчик 2015 року народження. Проживає Ковельський район, село Нужель. Обставини події з'ясовують правоохоронці.
Волинські рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання усіх правил поведінки на водоймах, аби запобігти нещасним випадкам. Уважно пильнуйте за дітьми під час купання та обирайте для відпочинку лише спеціально облаштовані для цього місця, де присутні рятувальні пости.
На Волині продовжує вирувати негода, і удари блискавки подекуди уже наробили неабиякої шкоди. Так, в Камінь-Каширському пожежникам довелося ліквідовувати пожежу, яка виникла внаслідок грози. Загорання трапилось у господарській будівлі.
14 липня о 13 годині 12 хвилин на пункт зв'язку 12-ї державної рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу господарчої будівлі в селі В'язівня. На місце виклику направлено черговий караул та місцеву пожежну охорону села Седлище. По прибуттю встановлено, що горить дерев'яна господарча будівля, дровітня, на гасіння якої було подано два водяних ствола. О 14 годині 9 хвилин пожежу було ліквідовано. Під час проведення слідчих дій було встановлено, що причиною виникнення пожежі стало попадання розряду блискавки.
На щастя, вогнеборці вчасно прибули на місце події та швидко ліквідували пожежу, тому обійшлося без людських жертв. Як інформують надзвичайники, тільки за вихідні через влучання блискавки загорілося відразу три будівлі. Евакуаційний потяг, що прибув на Volyn з Донеччини, зустрічали співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Загалом прибуло 43 людини, з яких 36 дорослих та 7 дітей. Евакуйованих на пероні зустрічали рятувальники, які надали їм усю необхідну допомогу. Зокрема, допомогли дітям та дорослим зійти з потяга та перенести речі до автобуса. Також працювали психологи, які забезпечили моральну підтримку усім, хто цього потребував.
13.07.2024 року на Волині співробітники ДСНС зустріли евакуаційний потяг з Донеччини. Рятувальники допомогли дітям і дорослим зійти з потягу, перенести речі до автобуса. Психологи Головного управління ДСНС області надали моральну підтримку тим, хто її потребував. Всього прибуло 43 людини, з них 36 дорослих та 7 дітей.
Нагадаємо, з 5 липня розпочалась евакуація мешканців Донеччини до Волинської області. Всього в липні місяці заплановано 4 подібні евакуаційні рейси.
Волинські митники упередили незаконний експорт пиломатеріалів ясена об'ємом понад 23 куби. Постачальник з Черкащини намагався вивезти оброблену деревину до покупця в Литву через пункт пропуску Ягодин. У комплекті товаросупровідних документів, як того вимагає законодавство, був поданий сертифікат про походження лісоматеріалів. Однак, за висновками фахівців деревинознавства та недеревних ресурсів лісу Національного лісотехнічного університету, випиляти дошки саме такого розміру в описаних у сертифікаті колод неможливо.
Тобто експортер у митній декларації заявив недостовірні відомості щодо вантажу. А це вже грубе порушення. Вартість партії ясенових дощок оцінена у 235 тисяч гривень. Остаточне рішення щодо них невдовзі прийматиме суд.
Волинські надзвичайники протягом 12 годин ліквідували 8 випадків загорання сухої трави, спричинені неабиякою спекою та необережним поводженням з вогнем громадян. Відтак для ліквідації пожеж вогнеборці виїжджали відразу у декілька населених пунктів.
13 липня волинські вогнеборці ліквідували загорання сухої трави у таких населених пунктах, як село Скірче, Богушівка Луцького району, село Старостине, Тагачин, місто Ковель Ковельського району, село Заріччя, селище Іваничі Володимирського району та село Бихів Камінь-Каширського району. На гасіння рятувальники використовували підручні засоби та водяні стволи. Загальна площа пожежі становить 3 гектари.
Надзвичайники наголошують, що до пожеж призвело необережне поводження з вогнем. Винні уже притягнуті до відповідальності.
У всіх випадках причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, зокрема у селі Старостини Ковельського району та селі Богушівка Луцького району притягнуто до відповідальності двох пенсіонерів.
Волинські рятувальники закликають громадян проявити обачність при поводженні з вогнем, адже в умовах надзвичайної спеки спровокувати пожежу може навіть найменша іскра. Молодик в компанії приятелів вирішив проїхати з центром Луцька на підводі. Новина про інцидент стрімко поширилась місцевими телеграм-каналами і привернула увагу правоохоронців. На опублікованих відео видно, як центральними вулицями міста їздила гужова підвода, на якій перебувало, окрім водія, ще декілька пасажирів, які фільмували свої хуліганські розваги.
Патрульні на проспекті Волі помітили чоловіка, який керував гужовим транспортом та під час руху розпивав спиртні напої. Його зупинили. Під час спілкування у 52-річного водія й справді помітили ознаки алкогольного сп'яніння. На чоловіка інспектори склали постанову за частиною 3 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також на місці перебував і юнак, який в стані алкогольного сп'яніння раптово виходив на проїжджу частину та агресивно себе поводив та не виконував законні вимоги працівників поліції. Його було затримано та доставлено до Луцького районного управління поліції для припинення правопорушення. На 21-річного громадянина патрульні винесли постанову за частиною 3 статті 127 та протокол за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Як стало відомо, патрульні зупинили транспортний засіб. В свою чергу один із пасажирів підводи почав вести себе агресивно та демонстрував непристойні жести поліцейським.
Правоохоронцям довелося вгамовувати молодика та надягнути на нього кайданки.
У Горохові Луцького району мотоцикліст зіткнувся з автомобілем. Під час обгону керманич двоколісного не врахував ситуації на дорозі та допустив зіткнення з автомобілем «Volkswagen». На місці працювали правоохоронці та медики.
Автопригода трапилася учора, 14 липня, на вулиці Богдана Хмельницького у Горохові. 16-річний житель Горохівської громади, керуючи мотоциклом під час обгону, зіткнувся із автомобілем «Volkswagen» під керуванням 38-річного жителя Мар'янівської громади. Внаслідок ДТП мотоцикліст та 19-річний пасажир транспортного засобу отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. За цим фактом поліція розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Внаслідок автопригоди травмувався мотоцикліст та його пасажир. Їх було госпіталізовано.
Безпосередньо на вулиці Богдана Хмельницького було зіткнення авто і мотоцикла. В результаті двоє постраждалих, з них один 17-річний юнак. Обох доставили безпосередньо в Горохівську багатопрофільну лікарню.
У Ковелі мотоцикліст зіткнувся з авто. Автопригода трапилась на вулиці Заводській. На місці працювали медики та правоохоронці. Відомо, що внаслідок ДТП травмувався керманич двоколісного, 16-річний юнак. Його госпіталізували.
Було звернено на екстрену медичну допомогу зіткнення авто і мотоцикла по Ковелю на вулиці Заводській. В результаті з забійними ранами правого ліктя, правого коліна, правого стегна та правої гомілки доставили в Ковельське МТМО, там 16-річний юнак.
У Луцьку невідомий чоловік розмахував серед вулиці мечем. Відео з місця події виклали очевидці. Бачимо, як чоловік агресивно себе поводить та б'є сходи біля будинку. Відомо, що до приїзду поліції один з очевидців повалив агресивного лицаря на землю та в подальшому передав у руки правоохоронців. За попередньою інформацією, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння.
На місці працювали наряди поліції, особу зловмисника, який поводив себе неадекватно та погрожував перехожим, встановили. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України. Йдеться про погрозу вбивством. І також зазначу, що меч вилучили, його скерували на дослідження, на проведення необхідних експертиз.
Чоловік, якому суд першої інстанції призначив 3 роки позбавлення волі як ухилянту, подав апеляцію. Втім, ніяк не може дійти до Волинського апеляційного суду. То в ліс по ягоди пішов, то перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
Справу знову слухають без обвинуваченого. Якщо минулого судового засідання захисник пояснював відсутність свого підзахисного так,
Він десь пішов в ліс, а де він є, родич не повідомив.
Ви телефонували, пішов в ліс, ну, але повістка направляється і тривалий час зберігається на відділенні зв'язку.
Ну, це є, як оскільки немає оскільки доказів про те, що він одержав повістку і належним чином повідомлений, буде підстава для скасування ухвали.
Не з'ясовували, чого не вручено. Ну, тобто просто відкласти, так?
Так, ваше, прошу викласти і вручити йому через.
Зрозуміло, позиція. Прокурор, ваша позиція.
то нині причину відсутності обвинуваченого у залі суду захисник пояснив теж цікаво.
Він стан алкогольного сп'яніння сьогодні без 28 я дзвонив до його родича Петра, він не знає, де він є.
Ну, але обізнаний про те, що буде розгляд сьогодні, раз ви спілку повідомляли.
Ну, я йому казав, що він, але він в стані алкогольного сп'яніння, що я йому міг сказати. Повістка в мене, так що я не знаю.
Зрозуміло.
Якщо він в стані алкогольного сп'яніння, чи він зрозумів, чи не зрозумів, я цього не можу вам сказати.
Ваша апеляція.
Ківерцівський районний суд призначив волинянину 3 роки за ґратами, бо отримав повістку у вересні минулого року і не з'явився до пункту збору. Обвинувачений визнав вину і розкаявся. Потім подав апеляцію та до Волинського апеляційного суду ніяк втрапити не може. Справу слухали без нього. Захисник наполягає, треба знову розібратися в суді першої інстанції, що і до чого, бо повістку, мовляв, вручили з порушеннями.
Не одержував повістку бойової 26.09, оскільки в матеріалах справи є наказ про його призив до певної команди 269 тільки від 5.10. Тобто після 25 жовтня 23 року могла бути вручена йому повістка бойова. І він би призов був на військову службу.
Прокуратура наполягає, вирок треба лишити без змін.
Вина обвинуваченого була доведена дослідженими в суді першої інстанції доказами, а тому апеляційну скаргу сторони захисту просимо відхилити.
Вислухавши сторони, судді постановили.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого залишити без задоволення, а вирок Ківерцівського районного суду Волинської області від 12 лютого 2024 року в даному провадженні без змін.
Захисник запевнив, подаватиме касацію до Верховного суду. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Підійшов, показав геніталії та ще й побив. Звучить доволі абсурдно, проте саме така ситуація трапилась у селі Підгайці, а згодом і у Луцьку. Без уваги такий вчинок, звичайно ж, не залишили. Тож зараз справу за статтею «Хуліганство» слухають у Луцькому міськрайонному суді. Зі слів потерпілих, яких у справі аж троє, неабиякий молодий чоловік спочатку чіплявся до них, потім зняв спідню білизну, а потому ще й битися поліз.
Обвинувачуваний. І підходить до мене і каже нецензурно: "Давай я тобі покажу свої геніталії".
Я його відпихаю, ну і ми обходимо його стороною. Ну і він зненацька напав на мене, почав наносити удари. До цього теж був випадок. Ударив носа мене, ну, давно вже, так що він мені знайомий.
Інший потерпілий у справі теж розповідає, яка ж ситуація трапилася у нього. Хлопець каже, прийшов із дівчиною до закладу, зробив замовлення та очікував його на вулиці. Зауважує, що помітив, як обвинувачений чіпляється до людей, а згодом підійшов і до них. Коли головний фігурант побачив, що розмовляти з ним бажання не мають, у хід пішли кулаки.
Що він, я не знаю, образився, не образився, просто наніс мені удар в лице, і вже почалася ця сутичка, і далі потім ми трішки побилися, зайшли всередину, нам відкрив співробітник саме цього закладу. Ми з дівчиною зайшли туди, всередину. Він почав вибивати скло. Рукою, ногою, головою, розбив скло. Подзвонили в поліцію, поліція приїхала, затримала його, написали заяву я від себе, написав заяву. Він був тоді в стані, я не знаю, алкогольного, наркотичного сп'яніння. Но більшість людей, які тоді стояли, що казали, що це не був стан алкогольного сп'яніння, а більше всього ж це наркотичне сп'яніння було.
Ситуацію взяли у свої руки правоохоронці. Зрештою, справа потрапила до суду. Але розглянути її й досі не можуть, бо ж обвинувачений на засідання систематично не з'являється.
Про те, що виконати дану ухвалу та забезпечити явку можливо, оскільки за місцем проживання останній відсутній та місце знаходження його невідоме.
Проте, як розповідає суду один із потерпілих, за кілька годин до судового засідання бачив обвинуваченого і, мовляв, останній повістки до суду просто ігнорує.
Збирався на суд, бачу, стоїть людина з голим торсом. Приглядаюся, так само знімає шорти, труси знімає. Ну, привселюдно дивно. Ну, підходжу до нього, кажу, чого ти на суд не збираєшся? А я знаю, де моє місце, і пішов.
Тож, за відсутності обвинуваченого засідання довелося знову відкласти. Суддя вирішив застосувати примусовий привід головному фігуранту та озвучив дату наступного засідання. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
До Всесвітнього дня шоколаду в галереї вітань, що традиційно відбувається щоп'ятниці на першому поверсі універмагу, відвідувачі не лише мали нагоду привітати своїх знайомих, а й розповісти про свої солодкі вподобання.
Вам який шоколад більше смакує?
Молочний.
Молочний.
Угу.
Навіть не темний. А от чому ви так неприхильно ставитеся до темного шоколаду?
Ну, я знаю, що він дуже корисний, ну, більш корисний, ніж молочний чи там білий, але по смаку мені подобається більш молочний. Чорний мені гіркуватий.
Звичайно, шоколад найбільше.
Звичайно.
Так.
Без горіхів, там, без
Да. Саме найбільше з'їв велику мілку і дві звичайних шоколадки.
Мені подобається чорний шоколад.
О, ти перша.
Я теж.
Перша, хто сказав, що чорний шоколад. А тобі?
Теж чорний.
Чи подобаються вам шоколади з начинками?
Так.
А якими саме, якщо не секрет?
Я люблю з марципаном, дуже смачний шоколад такий.
Чорний шоколад.
Є.
Я люблю з горіхами.
От я люблю ці горішки, мигдаль в шоколаді, а ще чорний шоколад плиткою, шоколад з сіллю. Є такий чорний шоколад з маленькими частичками солі.
Знаєте, я така солодкоїжка, що я не перебираю.
Часом бувають такі гострі почуття, хочеться того самого чорного шоколаду. Чорний. Молочний.
Наступної п'ятниці в прямому ефірі Радіо Аверс вас також чекатимуть до розмови з 16 до 18 години. Тема «День нових друзів».